Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про ем, стрес у дітей молодшого шкільного віку. Отже, що ж таке стрес? Стрес – це реакція організму на подразнення, де подразником є певна ситуація. Більшість дітей сьогодні перебуває під впливом стресу, оскільки посилюється психічна діяльність дитини у зв'язку з необхідністю переробки великого обсягу інформації, інформаційний стрес. Виникає перенапруження фізіологічних систем організму під впливом емоційних чинників, емоційний стрес. У невеликих кількостях стрес може бути і позитивним, але надмірний стрес токсичний і може вплинути на поведінку дитини, її працездатність, здоров'я, взаємини з оточуючими і взаємини в родині. Загальні причини стресу у дитини. По-перше, патологічні спадкові фактори можуть бути. По-друге, особливості особистості. По-третє, особливості періоду життя. Чи по-четверте, тяжкі удари долі, тобто смерть, розлучення, негативні потрясіння, стихійні лиха, нездатність чи втрата довірливих взаємин між близьким оточенням, низький рівень чи відсутність соціальної підтримки, фізичні та емоційні перенапруження під час навчання, великі зміни в сім'ї, розлучення, переїзд або навіть народження нового члена родини, надмірний шкільний графік, навчання, відвідування гуртків і невеликі, невеликі межі перепочинку між рідна-, між різними видами зайнятості, психологічний тиск на самого себе, боязнь робити помилки, шкільний стрес, страх покарання та отримання незадовільної оцінки, нездатність засвоїти шкільний матеріал, перевтома під час навчальних занять. Дослідження показують, що негативний вплив стресу є більш глибоким на дітей, які молодше десяти років. За даними Американської психологічної асоціації, близько двадцять відсотків дітей повідомляють про те, що вони відчувають сильну тривогу і напруження, але, на жаль, тільки три відсотки батьків можуть оцінити наявність стресу у своєї дитини. Оскільки діти часто не знайомі зі словом стрес і його значення, вони можуть висловлювати ем, почуття стресу за допомогою інших слів. Діти і підлітки також можуть виражати почуття стресу, кажучи негативні речі про себе, про інших або про навколишній світ. Наприклад, я ніколи, я нікому не подобаюся, я тупий, Немає нічого веселого, чому я повинен радіти? Для батьків важливо вислухати ці слова і заяви і спробувати з'ясувати, чому ваша дитина або підліток говорить їх, і визначити джерело стресу. Відсторонення від батьків, відмова від давніх дружніх відносин із новими однолітками або надмірна ворожість по відношенню до членів сім'ї може вказувати на те, що дитина відчуває сильний стрес. Хоча негативна поведінка не завжди пов'язана з надмірним стресом, але негативні зміни у поведінці майже завжди є чіткою ознакою того, що щось не так, і тому дорослі мають звернути на це увагу. Ознаки стресу для дітей молодшого шкільного віку. Отже, помітне погіршення шкільної успішності, збільшення часу занять при зниженні результатів, виражене засмучення або хвилювання, небажання йти до школи, йти спати або приймати участь у спільних заняттях, постійні нічні кошмари, провокаційна поведінка, неслухняність, непокора, агресія довше одного місяця, часті спалахи роздратування. Як допомогти своїй дитині впоратися зі стресом? Отже, по-перше, поговорити зі своєю дитиною. Перший крок до допомоги своїй дитині – це зрозуміти, що її турбує, і підтримати її. Таким чином ви можете боротися зі стресом як джерелом його витоку. Друге, грати зі своїми дітьми. В наші дні діти проводять все менше часу за звичайною грою. Брак фізичних вправ приводить до більш високого рівня ожиріння і інших станів здоров'я, впливає на когнітивні здібності, увагу, навички вирішення проблем і загальну успішність. Фізичні вправи на свіжому повітрі природним чином знімають стрес, випускаючи гормони гарного самопочуття, названі ендорфінами. Діти, які більше тренуються, як правило, їдять краще, більш продуктивніші у класі. По-третє, запишіть своїх дітей, наприклад, на уроки музики. Музика, до речі, має сильний зв'язок із нашими емоціями. Відтворення і створення музики діє як ліки, які можуть допомогти знизити кров'яний тиск і зменшити частоту серцевих скорочень, щоб зменшити стрес, депресію і занепокоєння. Заняття музикою з юних років вчать дитину, як слухати певні звуки, які допоможуть їй із промовою, мовою і читанням. Таким чином, запис ваших дітей на уроки музики не просто хороша ідея для зниження стресу, це також сприяє всебічному розвитку. Або ж слухайте музику, коли прибираєте чи допомагаєте з домашнім завданням, або відвідуйте якісь концерти зі своїми дітьми.
По-четверте, заохочуйте сон. У наші дні дедалі менше дітей висипаються. Частково ця тенденція пов'язана зі збільшенням екранного часу. сорок відсотків дітей мають телевізор, комп'ютерні гаджети в своїй спальні, і п'ятдесят сім відсотків дітей не мають регулярного сну. Це призводить до того, що шістдесят відсотків дітей не досипають. Дослідження показують, що це може вплинути на збільшення дратівливості та стресу. Норма сну залежить від віку вашої дитини. Малюки, наприклад, повинні спати від одинадцяти до чотирнадцяти годин на добу, дошкільнята від десяти до тринадцяти годин, а діти шкільного віку від дев'яти до одинадцяти годин на добу. Підлітки мають спати не менше вісімдесяти годин щоночі. Переконайтеся, що ваші діти сплять за розкладом і розуміють важливість сну. П'яте. Будьте зразком для наслідування. Дитина дивиться на вас як на зразок здорової поведінки. Робіть все можливе, щоб тримати свій власний стрес під контролем і управляти ним здоровим способом. Будьте уважні, які телевізійні програми, книги, ігри дивляться, читають і граються ваші маленькі діти. Новинні передачі, жорстокі шоу або ігри можуть викликати стрес і занепокоєння. Тримайте вашу дитину в курсі очікуваних змін, таких як робота або, наприклад, переїзд. Вчіться слухати. Слухайте свою дитину, не критикуючи її і не намагаючись вирішити проблему одразу. Замість цього працюйте зі своєю дитиною, щоб допомогти їй зрозуміти і вирішити те, що її засмучує. Використовуйте похвалу, а не покарання. Постарайтесь залучити вашу дитину у діяльність, у якій вона робить успіхи. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Бажаю всім хорошого дня!